Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні ми поговоримо про таку чудову річ, як наші очі. 70% нашого зовнішнього сприйняття – це очі. Да? І нам потрібно їх підтримувати з самого-самого дитинства. Тому що без зору ми як без рук, мабуть. Хтось адаптується, хтось не адаптується. Але я б не хотів би втратити зір, тим паче, що є чудові методи, як допомогти профілактично собі покращити його і підтримувати в протязі всього життя. Банально для прикладу, я відзнімаю цей ролик, тому що вчора і перед цим в мене були тяжкі такі виснажливі дні навчання, за комп'ютером сидів, складав методички, складав програми, плюс постійно стреси трішки. Ну і я помітив, що вчора в темноті, десь відстані 4 метрів, я на екрані не бачу цифри частково, тобто вона в мене трішки розмита стала. А ліве око бачить чудово. І що ж я вирішив поекспериментувати над собою, знаючи механізми впливу на наше тіло, ну і це мені допомогло. І я хочу поділитися цією методикою для вас. Отже, давайте розберемо. У нас є зони напруження. Ці зони напруження знаходяться у нас на черепі, вони знаходяться у нас на кістках хребта. Ці зони напруження знаходяться у нас, якщо ми беремо суджок, терапію, акупунктуру, на руках і на ступнях. Вони можуть бути де завгодно. Но в моєму випадку, і в принципі ви можете так само пошукати на любих ділянках. Голова, хребет, руки, особливо долоні, пальці, тому що найбільше пальчики відображують стан мозку. І ступні, так само пальці, да, пальці на ступнях. Отже, уявимо мою картинку, як було вчора. Я дивлюся на цифру, і в мене вона в пелені, тобто я не бачу правим оком, немає різкості в ній. Що я беру? Я, дивлячись на це, стараюся акцентувати увагу на праве око, перевіряю точки, йду стресово по точкам навколо мого ока. Тобто я беру, дивлюся ціленаправленно правим оком на те, що мене подразнює, шукаю точки. І прям досить сильно я беру і проходжу навколо ока. Проходимо, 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 проходимо. Затрогуємо ніс, тобто ми проходимо ось навколо ока, повністю по всій орбіті. І я знаходжу больну точку. У мене вона була ось тут над бровою. Я не знаю, що це за точка, мені абсолютно байдуже, що вона несе для мене. Тому що в моєму тілі може бути що завгодно. Є основи, але кожна людина має індивідуальний розвиток, кожна людина має особливості власної конституції, нервової системи, і нам це, в принципі, не важливо. Нам головне зрозуміти, чи ця точка є тою, яка мені потрібна, чи ні. Як її перевірити? Отже, я дивлюсь, знаходжу хвору точку, наприклад, ось тут над бровкою. Я заплющую око, даю йому відпочити секунди 4-5, перевіряю знову ту саму точку. І вуаля, точка зникла. Знову відкриваю око, напружую його, сконцентруюся 3-4 секунди, перевіряю, точка знову починає боліти. Я знаю, що ця точка буде відповідати за перенапруження, тому що вона активує свій сигнал болі разом з тим сигналом, який я хочу зробити. Відповідно, таких точок може бути декілька. Наприклад, одна спереду, тому що ми приймаємо сигнали центральне, да, навантаження йде, і другі можуть бути на потилиці, на шиї. Чому зони обробки інформації зору у нас знаходяться в продовгуватому мозку, тобто ззаді, там, тому можна пошукати точки ззаді. В моєму випадку не було. Я пошукав на пальчиках, так само подивився, чи ніде в мене нічого не болить, і по шиї пройшов по хребту. Не болить, тільки одна точка, яка акцентовано сигналізує про сигнал болі. Далі. Вам потрібно цю точку простабілізувати, вам потрібно її підібрати під цю точку зону вдоха або зону видоха, тому що в нас дихальний паттерн є одним з центральних, який пропрацьовує всі ділянки головного мозку, середнього мозку і, відповідно, навіть рівнів, низьких рівнів і хребта, і продовгуватого мозку, знаючи просто, як дихати. Якщо ми знайшли, наприклад, точку тут, да, це може відповідати за перенавантаження центральної нервової системи, тобто префронтальної кори. І для такої системи вам може підійти дихання, називається дихання мерця, коли ми робимо глибокий вдох, затримуємо і ніби останній подих. Це от таким диханням стимулюємо точку. Тобто ми дивимося. Я, наприклад, беру цю точку, знаходжу вектор, куди мені найбольніше. Тепер я роблю вдих і масую її. І точка перестає боліти. Тобто це характерно для того, що в мене центральна нервова система втомилася каналізатор для обробки. Ну, зір втомився, да, в центральній нервовій системі, їй потрібно відпочити. Це один варіант, який може бути. Якби у мене точка була не спереду, а ззаду, наприклад, то я б дихав навпаки. Тобто нам потрібно було б зробити вдох, повний видох, і коли повністю видихнули, подихати як собака. А це характерно для задніх відділів центральної нервової системи, тобто для продовгуватого мозку і переходу в шию. Це характерне дихання. Отже, давайте розберемо алгоритм тепер покроково. Є зір, є момент напруження. В моменті напруження ви шукаєте точку, яка у вас буде боліти. Наприклад, знайшли спереду ось над бровами. Ви заплющуєте очі, чекаєте декілька секунд, даєте можливість виключити зір, ніби розслабитись. Перевіряєте цю точку, вона не болить. Вімкнули зір, напруження, перевірили, точка болить. Тепер цю точку з напруженням вам потрібно підібрати фазу, куди больніше за все. Вам потрібно цю точку розмасажувати, прибрати звідти напруження. Ви дивитесь за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки, наприклад, вгору, вниз. Вибираєте вектор, який для вас буде больний. І під цей вектор підбираєте фази дихання. Так? Тобто знайшли, наприклад, проти годинникової стрілки. Якщо ми говоримо про дихання для центральних, для великих півкуль, це у нас буде дихання мертвяка, тобто вдох, Так, дуже-дуже швидке дихання, і разом з цим масажуєте, дивитесь, як у вас болить. Якщо не допомагає, ви берете просто на вдосі, дивитесь, біль раз і зникає, видох. І ви цю точку на протязі 31 хвилини розмасажовуєте таким чином. Робите спокійний вдох-видох. І от ваша гімнастика для очей, самодопомога. Ми не знаємо, що це за точка, да й шукати нам не потрібно. Ми знаємо лише, як на неї можливо правильно подіяти, щоб підтримувати здоров'я очей. Плюс, я ж говорю, ці точки можуть бути у вас повсюду на тілі. Вони можуть бути у вас на кістках грудної клітини, на кістках, наприклад, потилиці, ззаді. Варіантів багато. Ваша задача от по такому алгоритму їх знайти і собі допомогти. Ну і будете підтримувати собі здоров'я очей. Що, на жаль, в наш час ми всі живемо в світі комп'ютерних технологій, всі дуже багато працюють за кермом, всі дуже багато працюють в гаджетах, багато працюють перед комп'ютером. Ми не можемо цього уникнути, але ми можемо спробувати підтримати наш зір, щоб він був здоровий. До нових зустрічей на каналі. Будьте здорові!